Так я реально граю в перший раз.
Fluri Flura.
Я не можу стирити чувака, бо в мене нема бази. Як взяти базу, я не знаю. Я не можу тут ен пі сі всякі. А, це чужа база була. Все, це моя база? Це не моя база. Видно, що новий чел.
Svinina Bombardino. Tim Cheese.
Ай, мене ударили. А де мої... А, во моя база, все нормально. Вони йдуть до мене. До мене.
Boneca Ambalabu.
До... Не до мене.
Bananita Dolfinita.
До мене. Не до мене.
Nubini Pizzanini.
До мене.
Tim Fluri Flura.
Не можу взяти.
Nubini Pizzanini. Svinina Bombardino.
<gasps>
Cappuccino Assassino.
Кого мені взяти? Що мені? Ага. Все, тирим з них гроші. Тільки сенс мені з цих... два ікс кейш. Окей. А що? Чого? Я можу продати чуваків. Я єнота взяв. Це. Е! Що за... Хтось на мою базу вто. <gasps> Тут кавуновий слон. Я хочу. Отдайте мені. Блін. Чуєш? А як мені тебе взяти? Я не можу... А, мені треба... Я понял. Я можу тільки взяти свої стоїмості.
Trick Track Badaboom.
Іди сюди. Іди сюди. Блін.
Svinina Bombardino.
Кавуновий слон. Я майже його забрав. Мою базу хтось вломився. Що за фігня? Вона відкрита. А чого вона відкрита, а не закрита? І, о, блін, в мене, в мене зайняті місця, забувся. Треба свиню продати. Свиню продаєм. Це що таке? Тапочковий слон продаєм. Слона кактус продаєм. Тебе ми продаєм.
Fluri Flura.
Якусь, я якусь, я якусь птічку поймав, короче.
Svinina Bombardino.
Свиня, я спіймав свиню лавову. І фіолетову піцу чела.
Nubini Pizzanini.
На по морді. Тут слон золотий. А це кокосовий.
Я не можу забрати слона. Я косого слона не поймав. Кокослона не поймав. Іди. Чувак, іди сюди. Іди сюди, сказав. Я собі...
Trulimero Trulicina.
Я кота рибу забрав. І птічку забрав якусь.
Fluri Flur.
Що тут? <gasps> Сло... Це що? Це черепаш... Я черепашку побачив, но я її забрати не можу. У мене грошей не хватає на це все. Ну, щоб забрати їх.
Talpa di ferro.
У. Я забрав собі райд... райдужного челіка. А ну. А чого капкан не працює? Ура. Саме зараз круте це слон. Зараз саме круте це слон. Це якийсь анана... цей кавуновий слон. Сюди я машину виграв. Я машину грошей виграв. Що, ще п'ять мільйонів забрав. Ну таке. Unlock. О, тут можна забрати цю акулу. З тапочками. <laughs> Офігенно. Я викрутив ще одну машину грошей. Не буду, <laughs> напевно. Я забрав собі цього. Я боксик забрав. А ти чо тут лазиш? М? Рандом гру? Я, я птічку собі забрав. Я собі забрав цього. М? Я балерину.
Ballerina Cappuccina.
Я балерину забыл. Я ка- бал... балерина капучино забрав. <laughs> Балерина капучино. Я, чи... я зайчика забрав! А стой! Це моя капучино! Що нафіг?
Ballerina Cappuccina.
Дав мою капучино. Стой! Гамно! <laughs> Моя капучино! Мене вкрали капучино. Дякую.
Ballerina Cappuccina.
Дурачок. Я собі забрав стаканчик.
<laughs> Я забрав стаканчик із, з, нос, із носом. Який шльопає зараз, як знаєш, якийсь гап, якась гапота районна. А чо так не видно? <laughs> Гапота районна прийшла. <gasps> Тирим, тирим, тирим. Так, в смысле? Я не можу відкрити чужу базу. Блін, пішов отсюда. Пішов звідси. Пішов. Я сказав, пішов пот звідси. Мухається воно. А мене вбило. А за що? А хто? А як? Ну ти мене не за що вбили? Фу. А що я отримав? А, чотириста п'ятдесят ка? А що мені дали? О! Мені дали міфі... Мені два міфіка дали, а один скіпнут. А ні, один ті... мені дали тігра в кавуні. Е, птицю якусь. Птицю із очками, да. І ще одну птицю з очками. А ще, хам... а ще в мене є хомяк. Е, мене ізбивають. Мене на моїй базі збивають. Я застряв в текстурі. Мене грабили. Ай, ну да. Мене ударила якась скотина. Угу. Я, за...
Cappuccino assassino.
я собі капучино забрав. Ой, не капучино. Да, я собі асасіна капучино забрав. М? Я знайшов цю тралалела тралала. <gasps> Блін. Біжим, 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 біжим на базу. Я заберу це собі. Окей, не буду продавати, якщо вони не хочуть. А, я поняв чого. Окей. Дивимось, що тут у нас є. Міфік. А ну, а де?
Fluri flura.
Забираємо, забираємо. <gasps> Я забрав? Я забрав, все класно. Ай! Мої, мої, мої ящики летять? Летять, нормально все.
Я зебру спіймав. І стараюся йому дати по башці.